Добрий день.
Добрый день.
Е, Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Гармаш Дмитрий Юрьевич. Я работал в Д С Н С, тридцать лет проработал в з- в звании капитана.
Угу. Угу. З яким питанням е, ви звернулися до нашої компанії?
С вопросом, что посчитал, что неправильно насчитали мне все выплаты и пенсию неправильно насчитали.
Угу. Угу.
При увольнении.
Так, зараз е, у нас дійсно в роботі у вас дві справи. Одна була виплати при звільненні і по пенсіям е, ми судимось. Але зараз мова йде е, безпосередньо про результат по виплатам при звільненні. Ми судилися з вами за індексацію за шістнадцяті-сімнадцяті роки, не була вона виплачена, і за компенсацію по грошовому забезпеченню по актуальному прожитковому мінімуму. Який результат ви отримали? Яка сума остаточна по рішенням, за рішеннями судів?
За решением с- э, судов э, сумма вышла где-то двести двадцать пять тысяч.
Ну, давай.
Та сумма, которую они не выплатили при увольнении.
Угу. В нас перший суд, він був, ну, у нас в першому суді всі питання підіймалися, але виплатили вони по факту тільки індексацію. Це була вісімдесят три тисячі шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Правильно?
Ну, там не восемьдесят три, это у них по бумаге, а выплатили реально они шестьдесят восемь с чем.
Це за вирахуванням податків. Тобто, оскільки це ваше грошове забезпечення, да, да, тому вони мають, як із наших всіх заробітних плат і за грошове забезпечення, це вираховуються всі податки, так само і за рішенням судів.
А, ну, если с податками, да, тогда восемьдесят три, да.
Тобто, ви кажете, шістдесят вісім тисяч гривень по факту вони виплатили перший раз.
Да.
І е, дуже цікава у вас ситуація була те, що вони, е, на жаль, саме Д С Н С, вони по прожитковому мінімуму там дуже сильно змінюють відсотки і за раху-, видів грошового забезпечення. І за рахунок цього там за період у вас був з двадцятого року по двадцять другий, вам нарахували по прожитковому мінімуму всього там дві з чимось тисячі гривень. Це, звісно, було неправильно. І ми за, із-за цього судилися вдруге, щоб вони обрахували так, як воно має бути. Ну, наприклад, я такий маленький приклад зроблю, там премія у вас там вісімдесят відсотків, вони ставили десять відсотків, і за рахунок цього знижували, ну, ту суму, яка має бути. І так по всім видам грошового забезпечення. От. Тому в нас був другий суд, і за його результатом вже вам скільки виплатили?
А за, по второму решению суда выплатили сто шестьдесят две тысячи триста тридцать пять.
Скажіть, будь ласка, скільки часу в нас зайняла ця процедура, перший і другий суд?
Ну, первый суд где-то одиннадцать месяцев и второй восемь месяцев.
Угу.
Ну, приблизительно.
Так. Тобто у нас загалом два суди, вони обидва були з апеляціями. От з моменту початку, як ми почали там документи, запити робити для суду, і до моменту виплати в нас загалом це дев'ятнадцять місяців пішло.
Да, да.
Да. Скажіть, будь ласка, чи були якісь сумніви при зверненні до нас?
Небольшие были, потому что, ну, у нас так государство такое, тут сложно как бы. Небольшие сомнения были.
Сумніви, що держава не виплатить ці кошти, да?
Да. Гла- Насчет этого, что государство не выплатит.
Угу. Так, скажіть, будь ласка, що найбільше сподобалось в нашій роботі?
Но больше, что спокойно, без э, суеты. Очень понравилась мне ваша работа, Татьяна, ваша фирма.
Чи прийшлось вам кудись ходити?
Нет, ничего не пришлось ходить, и все занимались вы, ваша фирма занималась всеми этими бумагами. Никуда не пришлось мне ходить.
Чи достатньо було інформації, ну, на всіх стадіях?
Большое спасибо. Информации было очень достаточно, вы предоставляли информацию вовремя. Насчет этого все хорошо.
Угу. Добре. І я також наголошу, що ми не тільки зараз співпрацюємо по пенсії, продовжуємо там у нас останній етап, але й ми ще з вами зараз будемо судитися за середньомісячний заробіток. Це як компенсація за те, що з вами невчасно розрахувалися при звільненні, а мали би, ну, в останній день служби повністю зробити оцей розрахунок, там, плюс двісті двадцять тисяч, як ми з вами з'ясували, не було доплачено. От, е, і е, наостанок, чи рекомендували б ви наші послуги своїм друзям?
Да, обязательно буду рекомендовать э, друзьям своим ваши услуги, ваши, э, ну, вас и вашей фирмы.
Угу.
Я вам очень благодарен за помощь, что мы выиграли все-таки свою, ну, выиграли э, дело и добились положительного результата.
Угу. Так, я теж дуже рада, тому що справа дійсно складна, багато було розрахунків, саме от другий суд, він був математично <laughs> доволі складний, але ми раді такому результату, це найголовніше. От, дуже вам дякую за те, що повірили в нас, і я думаю, що ми вас не підвели. Будемо, да, будемо продовжувати співпрацю, будемо на зв'язку.
Спасибо большое. Обязательно.
Да, дякую.
Спасибо большое.